Із приємною, радісною, щасливою подією в житті вашої парафії, з освяченням престолу. Святом всіх поздоровляю! Ми живемо з вами в період, коли бачимо відкриття багатьох храмів, різних за архітектурою, за величиною. Зовсім недавно був інший період, коли багато хто із нас бачив, як храми закривалися, руйнувалися, перетворювалися на склади зернос... на зерносховища, мінеральних добрив, на будь-що. Лишень, аби в цьому місці або в цьому приміщенні не звучала молитва. Такий був період часу. Сьогодні інший період часу, коли більше того, що відроджуються храми там, де вони були, будуються на зовсім нових місцях. І трапляється це за промислом Божим. Господь обирає місце, де буде звершуватися служба йому. Не все підвласне нашому розуму. Не все ми розуміємо, чому, для чого. Інколи здається, що ось так правильно двох і трьох порадилися і визначили. Нічого випадкового в цьому світі не буває. Кожна випадковість – це неусвідомлена закономірність. Уже на небесах визначено, яка подія має відбутися, що має бути збудовано, що зруйновано. Але якщо про все це говорити детально, повстає питання, від кого це залежить? Звичайно, ми швидко б відповіли – від Бога. Так, від Бога. Але в першу чергу залежить від нас. Тому що Бог реагує на наші бажання, Бог звертає увагу на нашу молитву, на наше прохання, на наше устремління. І бачачи велике наше внутрішнє бажання і любов до того, що ми хочемо зробити, благословляє.
Ось так і ми з вами, дорогі браття і сестри, жителі цього міста, багато раз, вирушуючи у подорож з цієї автостанції, і не уявляли, що перед нашим лицем може появитися щось інше. Не електричка, не поїзд, не переїзд, а можуть повстати хрести, може повстати храм. Ніхто цього і не думав, навіть декілька років тому назад. Але промисел Божий здійснив те, чого забажало серце наше. Промисел Божий здійснив те, що було в нас в думках і що було в нас на серці. І тому це велике і радісне. Бо вас, жителів цього міста, ваші діти, запам'ятають як будівничих, а не тих, хто руйнував і закривав. Про вас історія буде пам'ятати, як про парафіян цього храму. І Господь вас запам'ятає, як християн, які люблять Бога. Бо без любові це зробити неможливо. Не від розкоші такий храм. Це від нашої любові. Невеличкий, зручний, але найважливіше, з сьогоднішнього дня божественна благодать спочила на цьому місці. Перебуває на цьому престолі, який вашими молитвами, вашими трудами споруджений тут. Ось ця благодать, за якою ми йдемо, про яку ми чуємо, що вона немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Ця благодать, за якою ми приходимо в храм і отримуємо через різні таїнства, в яких приймаємо участь. А що таке благодать? Ми про це говоримо. Як ви собі уявляєте? Ну це не щось таке містичне чи міфічне. Це сила, енергія. Це не просто сила, животворча сила, яка мертве може піднімати. Навіть ні в що не годиться ця енергія, про яку ми чуємо в матеріальному визначенні. Електрична, механічна і інші.
в ніщо стає по відношенню до божественної благодаті, до цієї Божої сили і Божої енергії, яка дарується нам. Ну яка енергія може воскресити мертвого? А божественна благодать воскрешає. І ми бачимо, і ми знаємо це, і бачимо це, оздоровлює. Може, воскреслим не всіх бачили, але людина, яка оздоровлюється і каже, чудо сталося, була хвора і хвороба пройшла. Сталося чудо. І ми це бачимо і тягнемося до того чуда, тягнемося до тих місць, де відбуваються чудеса. І сьогодні це місце тут, де ми з вами стоїмо. Це тут, де будуть відбуватися чудеса. Чудеса, наповнені благодаттю Святого Духа. Звершуватися хрещення, вінчення, сповідь, причастя. Це той момент чуда, який перетворює людину із грішника на святого, із хворого на здорового, із немічного на спритного. Ось дія божественної благодаті. І тому радіємо ми сьогодні. Радіємо, що очі наші бачать ще один храм. Серце наше радіє, бо є ще одна святиня в нас. Є ще одна святиня, яка, в якій буде лунати молитва, в якій ми об'єднуємось і наближаємось до Бога. Святиня, яка нас згуртовує, визначаючи сенс нашого життя. А сенс нашого життя – це прославлення Бога, блаженство тварі і слава Творця. Ось сенс нашого життя. Тому що все остальне – це побічне. І ви самі бачите, що ті цінності, які в певний ваш вік, здається, були найголовними, проходить час, дивишся, ну було і побуло. Тягнувся, тягнувся до чогось, а воно кінцевої повної насолоди не дає. І все, все одно навертаєшся до вічних цінностей і до божественних цінностей, які наш сенс життя перетворюють на життя в Бозі, на життя з Богом. Як би уявити, людина би жила без Бога? Це неможливо навіть уявити. Один із європейських мислителів В часи народження атеїзму сказав таку думку: якби, якщо ми не віримо в те, що Бог є, і знищити всі релігії і послідовників, то наступає мить, коли релігію треба знов придумати. До чого підвів це? Без Бога неможливо. Неможливо жити без Бога. І тому боролися, боролися і зупинилися боротися. Неможливо боротися проти Бога. Не встоїш, не переможеш, а посоромленим будеш. А коли Господь посоромить, сам дойдеш до думки, що треба, щоб Бог був поряд біля тебе. Без Бога не до порога, це говорить наше українське прислів'я. Без Бога ні до порога. І тому хай цей храм завжди наповнюється щирою молитвою на нашій українській мові, якою ми зрозуміло висловлюємося в своїх почуттях, переживаннях, побажаннях перед престолом Божим. Хай милосердний Господь чує кожного із вас, що б ви не просили, хай воно все збудеться. Збудеться з користю для вас, з приємністю для вас. І хай милосердний Господь подає свою божественну благодать кожному, хто щирим серцем прийде до цього храму. І цей храм, наповнений молитвою багатьох людей, оздоровить, укріпить, приведе до Царства Небесне, а життя, наповнюючи змістом, робить його щасливим. Я радію з того, що маю можливість разом з вами молитися в цьому храмі, освятивши цей престол. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові, щасливі, з божественною благодаттю. Хай серце ваше наповнюється цієї божественної сили, і всі ви, щоб попали в Царство Небесне, але достатньо і поважно проживши вік тут на землі. Слава Ісусу Христу! Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.